Привіт, друзі! Сьогодні я буду встановлювати на свій мотоцикл захист вилки. Навіщо, не знаю, мабуть, чисто естетичні цілі, щоб візуально збільшити діаметр вилки, тому що вона в стандарті виглядає як дві зварені докупи арматурини. Правий захист вилки підійшов ідеально, а от лівий виявився надто великий і впирався в тормозний диск, тому я його просто підріжу ножичком. Встановити цей захист вилки виявилось доволі легко, просто просверлюємо отвір в захисті вилки і вкручуємо цей болт в стандартне місце, там, де вкручувався колись катафот. Нижнє кріплення я не став робити, просто бахнув все на білу стяжку, там в мене чорних стяжок не було. Вставляємо стяжку в отвори на захисті вилки і заводимо стяжку до ось цього кріплення. Якщо стяжку завести над шпилькою, то захист вилки пізніше просто не зніметься. Потрібно буде зрізати стяжку. Таким самим чином встановлюємо і правий захист вилки, затягуємо стяжку і обрізаємо її ножичком, як єврей 41-му. В фіналі заводимо тормозний шланг в кріплення, закручуємо і все. Дякую, що подивилися відео до кінця. Далі відео будуть тільки кращити. Підписуйтесь на канал. Bye-bye.